Міфи про алкоголь. Перший міф. Алкоголь підвищує статеві потяги. Другий міф. Слабкі алкогольні напої безпечні для людини. Третій міф. У Біблії написано: «Пий та не впивайся». Четвертий міф. Алкоголь знімає стрес. П'ятий міф. Гріх не випити на свято. Тут прошу, дорогі мої, скористатися однією простою порадою. Уважно прислухатися до кожного алкогольного міфу і не вірте їм ані трішки. Перший міф. Алкоголь підвищує статеві потяги. На якомусь етапі сп'яніння таке твердження дійсно спрацьовує. Так, як алкоголь негативно діє на кору головного мозку, у людини притуплюється почуття сорому, знімаються всілякі бар'єри, вилазять назовні різні нестримані бажання. Якщо чоловік, який зрідка вживає спиртне, прийме сто грамів горілки за один раз, у нього з'явиться легке сп'яніння і піднятий настрій. сто п'ятдесят грамів горілки підвищать сексуальне бажання, яке буде направлене на декількох жінок водночас. Проте триста грамів горілки, випитих за короткий відрізок часу, суттєво знижують статеву потенцію і, як правило, чоловік стає нездатним відчувати сексуальні бажання. Як не дивно, але природа ніби каструє чоловіка та жінок, які вживають алкоголь. У жінок під дією спиртного гинуть яйцеклітини, а у чоловіків зникає ерекція. Негативний вплив алкоголю поширюється також на дітей тих, хто вживає спиртне. Ще в древні часи люди спостерігали, що у п'яниць діти народжуються із психічними та фізичними дефектами. Древньогрецький лікар Гіппократ вважав, що причиною ідіотизму та епілепсії дітей є вживання спиртного у день зачаття, або, як ми кажемо, зачата на п'яну голову. У багатьох країнах у давнину забороняли під страхом тяжкої кари вживати алкогольні напої молодятам у день весілля. Римляни писали на стінах алкоголіків слова Плутарха: «П'яниці породжують п'яниць». За статистичними даними, двадцять вісім відсотків жінок, які вживають алкоголь, мають ускладнену вагітність.
У тридцяти чотирьох процентів народжуються недоношені діти, а у двадцяти п'яти процентів мертві плоди. Імпотенція, безпліддя, венеричні хвороби, небажана вагітність. Це лише невеликий список негативної дії алкоголю на інтимну сферу чоловіка. Подумайте, чи готові ви понести такі наслідки взамін за п'яний секс після дискотеки? Чи готові ви втратити своє майбутнє заради цього? Другий міф. Слабкі алкогольні напої безпечні для людини. З горілкою все зрозуміло. Вона шкідлива і її краще не вживати. Ну а як же вино, пиво чи шампанське? Невже вони також шкідливі для людини? Міф про корисність легких алкогольних напоїв, зокрема пива, створений і поширений самими виробниками алкоголю, які отримують величезну користь від його реалізації. Свою лепту в цей обман додає і українське законодавство, яке з невідомих причин не відносить пиво до алкогольних напоїв і не ставить вікові обмеження на його вживання. Проте лікарі давно б'ють уже на сполох щодо поширення в державі такого поняття, як пивний алкоголізм. Відомо також, що пиво є перехідним алкогольним напоєм для молоді, які пізніше починають вживати щось міцніше. Всесвітня організація охорони здоров'я у дві тисячі першому році оприлюднила звіт під назвою «Алкоголь і молодь». Виявляється, що двадцять два відсотки українських підлітків почали вживати алкоголь у віці молодше тринадцяти років. У цьому ми обігнали таких відомих виробників пива та вина, як Чехія, Італія, Франція, і посіли сьоме місце серед двадцяти восьми європейських країн. Пиво. Хоча пиво виробляється з багатьох корисних природних компонентів і містить у собі багато вітамінів та мінералів, воно залишається досить шкідливим для організму. Будь-яке пиво, в тому числі й так зване безалкогольне, містить в собі етанол. Бокал звичайного пива має стільки спирту, як і чарка горілки.
Також через відносно низький вміст етанолу пиво не так сильно подразнює стінки шлунку, тому швидше всмоктується в кров. Всупереч поширеній думці, пиво не здатне вгамувати спрагу, а лише внаслідок дії алкоголю пригнічує це почуття. Окрім цього, пиво відрізняється високим вмістом калію, який в поєднанні з великою кількістю води збільшує утворення сечі, що призводить до вимивання корисних мінералів з організму. Доведений також зв'язок із споживанням пива та ожирінням. Пиво – це висококалорійна суміш, яка при частому вживанні сприяє відкладенню жиру під шкірою. На перших порах це створює ілюзію здорового вигляду людини. В цей же час в організмі порушується обмін речовин, страждають печінка і підшлункова залоза. Окрім цього, пиво містить фітоестрогени, які є аналогами жіночих гормонів. Через це у чоловіків поступово починають звужуватися плечі і розширюватися талія. Для того, щоб пиво не мутніло і не втрачало смак, у нього додають різні хімічні сполуки. Наприклад, хлорид кобальту, стабілізатор пивної піни, є найтоксичнішим з усіх добавок і викликає ураження серцевого м'язу. Вміст цього токсичного елементу в серцевому м'язі тих, хто споживає пиво, перевищує допустиму норму в десять разів. Крім того, кобальт викликає запальні процеси в стравоході й шлунку. Ви знаєте, як правильно знищувати гризунів. Якщо взяти і покласти їм в нору отруту, то нічого не станеться, гризуни її не будуть їсти. Але якщо змішати трішки отрути із гарним запашним зерном, вони обов'язково попадуться. Виробники пива пропонують молоді отруту, яка, яка гарно виглядає і вабить око. Але чи варто бути такою нерозумною мишею і продовжуватися вестися на цей обман? Міф третій. У Біблії написано «пий та не впивайся». Одного разу мій знайомий священнослужитель їхав потягом. Разом з ним у купе було ще троє чоловіків, які поставили на стіл пляшку, закуску і запропонували йому випити. Він, відмовившись, пославшись на свою віру в Бога. Тоді один з них закинув священнослужителю аргумент. У Біблії ж написано «пийте та не впивайтеся». Тоді мій знайомий витягнув Біблію, простягнув їм і сказав: якщо знайдете, де таке сказано, буду пити з вами до самого приїзду.
Після тривалого перегортання сторінок чоловіки залишили його в спокої. Як не дивно, але в Біблії немає слів «пийте та не впивайтеся». Проте в ній міститься безліч Божих застережень щодо п'янства і небезпеки алкоголю взагалі. Не будь між тими, хто впивається вином. Приповідь двадцять три двадцять. У кого виття, у кого стогін, у кого сварки, у кого горе, у кого рани без причини, у кого багряні очі, у тих, хто довго сидить за вином, які приходять шукати вина приправленого. Не дивися на вино, як воно червоніє, як воно іскриться в чаші, як воно світить чарівно. Згодом, як змій, воно вкусить і вжалить, як аспид. Очі твої будуть дивитися на чужих дружин, і серце твоє заговорить про розпусне. Приповідок двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять три. Не обманюйте себе, ані блудники, ані ідолослужителі, ані перелюбники, ані мужоложці, ані злодії, ані п'яниці, ані лихословці Царства Божого не успадкують. Перше Коринтян шість, дев'ять, десять. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом. Ефесян п'ять, вісімнадцять. Стосовно останньої цитати з Біблії є одне дуже цікаве спостереження. На латині слово «спирт» звучить як «спіритус» і означає дух. Виявляється, коли ти п'єш алкоголь, то наповнюєшся його духом, так само, як наповнюється Духом Божим під час молитви. І цей дух починає керувати тобою. Тому або ти дозволяєш, щоб дух вина керував тобою, і ти грішиш, або стаєш під керівництво Духа Божого і виконуєш його заповіді. Все залежить від твого вибору. Четвертий міф. Алкоголь знімає стрес. Дорогі мої, дуже часто люди кажуть, що п'ють для того, щоб втопити в горілці горе, зняти стрес або побороти втому. Проте в жодній із перерахованих ситуацій алкоголь не допомагає. Пити для того, щоб втопити горе, це не про що інше, як втеча від проблеми. Коли людина п'яна, їй здається, що проблема минула. Проте з отверезінням, окрім горя, яке нікуди не дівається, приходять ще й негативні фізичні відчуття. Тому краще в час біди та труднощів почати молитися до Бога і вилити свої проблеми людині, яка зможе зрозуміти та потішити.
Також у боротьбі із стресом та втомою алкоголь є досить поганим засобом. Якщо на спочатку сп'яніння дійсно може здатися, що організм розслабляється, то пізніше все змінюється. Настрій падає, з'являється депресія, підсилюється почуття внутрішньої втоми. І п'ятий міф – гріх не випити на свято. Дорогі мої, у нашій українській мові слово «свято» походить від такого поняття, як святість, що означає віддаленість від гріха. Проте саме на свята наші люди намагаються чомусь чим більше нагрішити. Не обманюйте себе, бо ніхто з перечислених вище мною, в тому числі й п'яниць, Царства Божого не успадкують. Тому вибір за вами. І ще пару відповід, відповідей на запитання про алкоголь. Що написано в Біблії про вживання алкоголю? Багато віршів Біблії схвалюють утримання від алкоголю. Це, наприклад, Левіт дев'ять десять, Чисел шість три, Второзаконня чотирнадцять двадцять шість, двадцять дев'ять шість, Суддів тринадцять чотири, сім чотирнадцять, Перша Царств один п'ятнадцять, Приповідок двадцять один, тридцять один, чотири шість і так далі. У Новому Завіті Луки один п'ятнадцять. Проте Писання не забороняє християнам вживати пиво, вино та інші алкогольні напої. Християни повинні уникати сп'яніння. Ефесян п'ять вісімнадцять. Біблія засуджує пияцтво і його наслідки. Приповідок двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять п'ять. Християни також покликані не дозволяти будь-чому панувати над своїм тілом. Перше Коринтян шість дванадцять. Писання забороняє вірним завдавати шкоди іншим людям своїми вчинками або підштовхувати їх до спокуси. Перше Коринтян вісім, дев'ять, тринадцять. Зважаючи на ці принципи, ми можемо сказати, що вживання алкоголю не приносить славу Богу. Ісус перетворив воду на вино, і навіть Ісус іноді пив вино. Матея двадцять шість, двадцять дев'ять. За часів Нового Завіту вода була досить брудною, жодної санітарії не існувало. Вода була повна хвороботворними бактеріями, вірусами і так далі. Ось люди часто і віддавали перевагу вживанню вина. У перше Тимотея п'ять двадцять три Павло написав Тимофію вживати вино, а не тільки воду, через його шлункові проблеми. Грецьке слово «вино» означає звичайнісіньке щоденне вино. У ті часи виноградний сік піддавали бродінню, Але не до такої міри, щоб назвати його вином у нашому звичайному розумінні. Але і виноградним соком воно вже не являлося. Знову ж таки, Писання не забороняє християнам вживати алкогольні напої. Сам алкоголь не є гріхом, але залежність від вина, алкоголізм не може бути присутнім у христи... житті християнина. Ефесян п'ять вісімнадцять, перше Коринтян шість дванадцять. Чи міститься у Біблії пряма заборона на вживання алкогольного вина? Прямої жорсткої загальної заборони ні. Є рекомендації Біблії з обмеження або у повній відмові. У притчах, наприклад, і є локальні заборони на вживання. Священники не повинні були пити при служінні в скинії, а також алкоголь заборонявся в судний день, свято Йом-Кіпур, якщо ми відносимо ці факти до себе і до останнього часу із судних днів, у такому разі логічно не вживати алкоголь. Підкажіть, що означає «пийте, але не впивайтесь»? Такого тексту «пийте, але не впивайтеся» у Біблії нема. Є трохи схожий із приводу «не впивайтеся», але слова «пийте» там немає. І це якраз повністю змінює сенс. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом. Ефесян п'ять вісімнадцять. Відносно цієї цитати з Біблії є одне дуже цікаве спостереження. Латиною слово «спирт» звучить як «спіритус» і означає дух. Виявляється, коли п'єш алкоголь, то наповнюєшся його духом так само, як наповнюється Духом Божим під час молитви. І цей дух сп'яніння починає керувати людиною. Отже, або ми дозволимо, щоб дух вина керував нами для гріха, або ми віддаємося під керівництво Духа Божого і виконуємо Його заповідь. Усе залежить від нашого вибору. Чи гріх пити вино, коньяк з друзями на свята, дні народження, або іноді, коли збираємося разом? Давайте повернемо це питання трохи іншою стороною. Давайте зараз не думатимемо про те, чи є усе вище перелічене гріхом, а подумаємо про те, що вийде, якщо на дружньому столі раптом не буде ні краплі алкоголю. Щось зміниться? Буде менше радості від свята, менше задоволення? Чому? Чому так складно уявити веселе свято, випити або хоч би пригубити? Чому не сік і не трав'яний чай, які явно набагато корисніші для організму і роботи мозку, стоять на святковому столі? Невже свято, як таке, й хороші друзі поряд, не доставляють достатньо задоволення і радості? Хоч, як хоч би злегка не помутити розум чимось гарячливим, або якщо хоч якось не наслідувати віками сталу традицію пиття.
День народження у невіруючого друга. Відсвяткувати разом, не приймаючи алкогольні напої. Якщо мета заходу – колективне уживання алкоголю, то немає сенсу туди йти, щоб не почувати себе не у своїй тарілці. Якщо ж там є цікаве спілкування, повага, а не тільки застілля, і оточення нормально сприймає те, що не п'єте, можна піти. Христос йшов до митарів блудниць, і це служіння завершувалося покаянням і наверненням. Чи можу я вживати безалкогольне пиво з віруючими друзями? Пробачте, але вимушена ще не й поставити зустрічне питання. А навіщо? Навіщо пити безалкогольне пиво, якщо поруч у магазині продаються свіжі соки, хороша вода? Чи справа якраз у тому, хоч, щоб хоч би навмисно, але пограти у гру під назвою «Радощі світу»? Хоч не алкогольне, але все-таки пиво. Дивися, яко, як воно прохолодою розходиться по тілу, і пляшка така дуже схожа на справжню. Хоч і не світські люди, але поведінка у них все одно у звичайних питущих. Сидимо теплою компанією, жартуємо, по плечу один одного поплескуємо, може ще й закурити. Потрібно тільки знайти сигарети з хорошими фільтрами або цигарки з простими травами. Вони, кажуть, безпечні. І що у нас вийде? А вийде пародія. Вірні, що прикидаються звичайними світськими людьми. Можна вживати усе, що хочеться, але варто поставити собі головне питання: навіщо я робитиму це або питиму те? Ось що особисто я читаю в Біблії. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ і тому не має любові отчої. Бо все, що в світі, похідь плотська, похідь очима і гордість житейська. перше Івана два, п'ятнадцять, шістнадцять. Запитайте себе, ваше бажання попити хоч би безалкогольного пива, чи це не любов до світу? Чи це не зацікавленість у тому, як живе світ? Ось ще цікаві слова з Біблії. Прийде же день Господній, як тать уночі, і тоді небеса з шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Якщо так усе це зруйнується, то якими слід бути у святому житті і благочесті вам, що чекають і бажають пришестя Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться? Запитайте себе, чи входить у поняття благочестя і святість пивна пляшка, яку відразу і не розрізниш, чи безалкогольна вона.
Чому віруючій людині пити безалкогольне пиво не можна, а кефір і квас можна? Тут питання не в логіці, не в градусах, а в тому, що алкогольні напої, в тому числі пиво, викликають залежність, втрату контролю над собою, а залежність – це основна ознака гріха. Гріх завжди панує над людиною, і людина коїть його знову і знову, навіть якщо вона вирішила цього не робити. Будь-яка залежність – це завжди від диявола і це гріх. Він завжди пропонує залежність і насильне підпорядкування, а у результаті страждання. Бог ніколи не пропонує людині залежність. Він завжди пропонує вибір і контроль над собою, і благе життя у результаті. Це два засадничі принципи, на яких побудовано Царство Боже і Царство пітьми. Тільки з Божою допомогою, силою благодаті через Христа Ісуса людина може звільнитися від гріховної залежності. Таким чином, вживання безалкогольного пива є ознака того, що ви ще не звільнилися від страс... від старих пристрастей, і ваша підсвідомість жадає повторення, а ваша свідомість владною рукою замінює звичайне пиво на безалкогольне, ніби то, щоб догодити Богові. Але Богові можна догодити тільки звільнившись від гріха, тобто від залежності. Бо коли ви були рабами гріха, тоді ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви мали тоді, такі, яких тепер самі соромитеся, бо кінець їхній смерть. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення і кінець життя вічне, бо відплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Римлян шість, двадцять, двадцять три. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Як є такі у вас особи, пишіть їх імена. Хіба не просіть, щоб я молився? Ви просіть, молюся за свого сина, за свого чоловіка імена, а я підло-, долучуся до вашої молитви. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!